Нове обладнання, яке американці подарували нашим військовим, уже активно застосовують на полігонах Львівщини. За допомогою такої техніки уже давно тренуються бійці НАТО, адже вона допомагає знижувати втрати особового складу в реальних умовах на 60%.
Одне обладнання – це є лазертаг, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає. Друге – це є пейнтбольне обладнання, це коли кульками стріляють і влучають.
Окрім того, що обладнання імітує реальні бойові сутички, воно одразу ж фіксує і результати. За допомогою такої зброї українські військові відпрацьовують як оборонні, так і штурмові дії.
На рахунок реальності дуже допомагає страйкбольна зброя. Якщо ви можете бачити, в мене так само вже є типу поранення. Чим вона допомагає? Тому що люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись.